Пісні вночі, шосте січня. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі шляхи мої знаєш. Псалом сто тридцять дев'ятий, третій вірш. Справді, яким вузьким є шлях, по якому повинні йти святі, прямуючи слідами Господа. На кожному кроці є самозречення. Але Ісус сказав: хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Якщо ми не можемо довести нашу любов до Господа, розділяючи Його приниження і самозречення, ми не належимо до класу, який Він забажає зробити своєю нареченою. Нікому не буде легко вистояти до кінця, але блаженний той, хто це зробить. Якщо ми постійно оглядаємось назад, плекаючи старі амбіції та сприяючи старому духові, який колись спонукав нас, то перенести наші випробування стане набагато важче або й взагалі неможливо. Але послухаймо поради апостола і, забуваючи те, що позаду, шукаймо нових перемог над світом, тілом і дияволом.